Привіт. А дивіться, що в мене. А у мене ось такий ключик. А ключик то не простий, ключик то від знань. У наш місцевий ліцей. Досить таки великий, ось моя рука. І ось таким він секретом. Він з магнітами, як пазл. Дивіться, його можна розбирати. Бачите, він приєднується отак. Так розумію, що це буде якийсь квест для дітей. Діти щось будуть шукати, щось будуть збирати. Ось такий з вісьми частин. А який він цілий, я вам зараз прикріплю, подивитись. Ну, що ви скажете? Яким він вам краще був? Цілим? Чи все ж таки розділеним? Мені шкода, якщо чесно, було його різати. Але така задача. Магнітів використано під сімдесят штук неодимових. І вісьмиміліметрових, і навіть іще є і десятиміліметрові. Думав, що вистачить вісьми, а виявилося, що прийшлося використати всі, які замовляв. Напишіть ваші думки в коментарі, що ви скажете з приводу такого ключа.